Вітаю, друзі! Вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр, УДАР-СДП, Міфи і дійсність. Друзі, минулого разу ми почали розмову про місцеве самоврядування. Ні, навіть не так. Давайте почнемо не так. 2025 рік почався. Майже 3 роки повномасштабної війни. І дякуючи нашим мужнім Збройним силам, наша країна тримається. І ми маємо можливість з вами і такого прямого спілкування. Хочеться задати і вам питання, та й самому собі. Що принесе нам 25 рік? На що або на кого ми можемо розраховувати? Давайте от згадаємо, пам'ятаєте, потужний план миру, контрнаступ, кава в Криму, план перемоги, потужний план незламності, чисельні доктрини і інші, інші мильні бульбашки. Зараз в медіапросторі, в соціальних мережах чергове очікування, чергові сподівання на нового президента Сполучених Штатів, на Трампа. Ну, друзі, от 78-річний Трамп, як на ваш погляд, тільки і думає про Україну. Розумієте, треба вже, щоб і ми з вами, і суспільство дорослішало, і не жило в плену якихось, як знаєте, от наш канал називається міфів, а поверталось до дійсності. Бо, ну, чергове сподівання, завищені очікування, вони ж закінчуються ще більшими розчаруваннями. Так на кого треба спиратися країні, громадянському суспільству? На кого розраховувати в ці непрості часи викликів і випробувань цієї жорстокої війни?
Ну, ви ж знаєте цю відповідь. І цю відповідь нам уже показала наша навіть сучасна історія. Ну, сподіватися треба на себе, друзі. На себе, на громадянське суспільство, на місцеве самоврядування, на громади, на територіальну оборону, на передовий загін громадянського суспільства, Збройні сили, завдяки яким тримається наша країна, і максимально їм допомагати. Ви ж пам'ятаєте, моя рідна Сумщина пам'ятає, що тут було в часи окупації, деокупації. Хто був на містах? Хто організовував опір? Хто взагалі організовував життєдіяльність громад? Це саме місцеве самоврядування, це громадянське суспільство, це формуючіся самі загони добробати, загони самооборони, а потім вже і Збройні сили, які зараз тримають наші кордони. На мій погляд, друзі, от те, з чого ми почали от і минулого разу, і зараз піднімаємо це питання, це саме місцеве самоврядування, яке є і може бути одним з тих стовпів, на яких тримається будь-яка успішна, розвинута, економічно розвинута, демократична країна. Парадигмою розбудови ефективних моделей публічної влади на місцях, щоб гарантували наші основні права всіх жителів, проживаючих на тих чи інших територіях, взагалі пронизана вся цивілізаційна історія людства. Перші ще історичні спогади і перші відомі приклади публічної влади на місцях ще відомі з давніх Месопотамії, давнього Єгипту, де зміцнювалась влада сільської громади, сільських громад, яка, по суті, стала першою історичною моделлю публічної влади на місцях. Безперечно, залежні від волі фараонів і жреців, але з певним рівнем автономії і авторитету лідерів таких общин.
Зрештою, єднання жителів на місцях їх проживання та життєдіяльності і стало природною формою захисту їх спільних інтересів. Тобто місцеве самоврядування виявилось і є такою природною формою самоорганізації публічної влади на місцях. Ви знаєте, я тут хочу вам дослівно процитувати відомого французького громадсько-політичного діяча і історика А. де Токвіля. Він писав наступне. В Європі, а Європа має вже величезний історичний досвід місцевого самоврядування, це і Європейська хартія, і Магдебурзьке право. Так от в Європі, писав А. де Токвіль, нерідко трапляється так, що навіть ті, хто при владі, послухайте і почуйте, сумують за відсутністю громадського духу, оскільки всі визнають факт, що саме він, громадський дух, важливий елемент підтримання громадського порядку та спокою. Але вони не знають, в який спосіб можна створити цей громадський дух, громадівський дух. Вони остерігаються, що, зробивши громаду сильною та незалежною і поділившись з нею владою, вони призведуть країну до анархії. Разом з тим, заберіть у громади її силу та незалежність, ви знайдете у ній лише керованих. Але тоді вже не розраховуйте зустріти тут громадян. Сказано майже більше, ніж 2 сторіччя тому, а майже актуально от зараз, особливо до тих подій, які відбуваються зараз в Україні, на моїй прикордонній рідній Сумщині. Бо коли центральної влади під час повномасштабного вторгнення, окупації, деокупації не було від слова взагалі ні правоохоронної системи, ні правоохоронців, ні центральної влади, навіть не було регіональної влади. Тільки завдяки активності громад, їх лідерів, місцевого самоврядування утримувався і порядок, і чинили опір, і організовували життєдіяльність. Тобто місцеве самоврядування показало свою ефективність в таких важких, непростих умовах і дієвість. Але так склалося, що розідрана тогочасними світовими імперіями Україна, українська земля, за відсутності національної державності не могла мати і сформувати власну модель самоврядування. Це у нас з'явилась можливість тільки після створення Української держави в 1991 році.
Так от, в якому стані зараз місцеве самоврядування? Яка його правосуб'єктність і правовий статус? І в який спосіб можна його і підтримати, і посилити, і укріпити? Бо там, де є оцей громадівський дух, де є місцеве самоврядування, де є громадяни, свідомі громадяни, які розуміють, що вони захищають і для чого, і що вони розбудовують і відбудовують, і може бути, так би мовити, і порядок, і самоорганізація, і ефективність управління місцевими ресурсами, і життєдіяльністю міст, сел, селищ. Тобто сильні громади, тільки сильні громади можуть зробити сильною, потужною, економічно розвинутою, захищеною, демократичною державу і країну. Тому, друзі, саме аналіз, в якому стані знаходиться у нас місцеве самоврядування, місцеві громади, їх правовий статус, яким чином це укріпити і посилити, як зміцнити оцей стовп, один з головних стовпів, на якому тримається країна, я думаю, що ми будемо, це і буде, скажімо, темою наших наступних зустрічей. Ну, безперечно, треба проаналізувати і нашу історію, історію нашої землі, нашої країни, але і проаналізувати і світовий досвід, і європейський досвід, бо там місцеве самоврядування формувалось і розвивалось сторіччями. І враховуючи особливості, наші особливості, нашу ментальність і стан, в якому ми знаходимося, все ж таки треба враховувати і той досвід, і помилок, і успіхів, які є в європейських країнах, для чого ми намагаємось і побудувати прямі горизонтальні зв'язки наших громад. От зараз побудували їх з львівськими громадами, бо якраз Львівщина формувалась і зростала, якщо взяти минулі, так сказати, роки в умовах Австро-Угорської ліберальної імперії, а ми ж, Слобожанщина, Сумщина була під, так сказати, Московією, тобто є багато і спільного, і різного.
А через них, бо вони більш інтегровані в європейське середовище, побудувати такі ж прямі горизонтальні стосунки, зв'язки із громадами європейських країн, і Франції, Німеччини, скандинавських країн, Польщі, вже з ними є певна комунікація. От. І, безперечно, вивчаючи цей досвід, маємо виходити з пропозиціями і до чинної влади, ну і до більш-менш, скажімо так, свідомого вибору свого майбутнього, свого шляху. Друзі, дуже велике прохання. Підписуйтесь на наш канал, суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр «Міфи і дійсність». Ставте лайки, пишіть коменти, пишіть пропозиції, питання, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію, яка розуміє і реально оцінює сьогодення, всі ті важкі випробування і виклики, з яким стикнулася наша країна і наше суспільство, має критичне мислення і свідомо обирає своє майбутнє. Дякую, друзі, і до зустрічі!